Це продукт, який ми також вже з вами знаємо, він у нас в асортименті є і був, але від VitaNiles ми його маємо вперше. Це комплекс магнію, але це не просто комплекс магнію, і у вас сьогодні буде повна розшифровочка від мене всіх п'яти форм магнію і їхньої користі для нашого організму, тому що це комплексна турбота для гармонійного ритму ваших буднів. Це вдосконалена суміш аж п'яти високо, ем, е, високобіодоступних форм магнію: бісгліцинату, малату, таурат, цитрату і Л-треонату та активної форми вітаміну бе шість для ефективного засвоєння збалансованої дії на організм, тому що бе шість він буде сприяти доброму, доброму засвоєнню всіх п'яти форм магнію. Тому така унікальна формула чудова, також шістдесят капсул в пакуванні, прекрасна ціна для клієнта, для нас, ви знаєте, вона ще кращою стає завдяки нашим можливостям. Ну і преміальна формула допоможе залишитися в тонусі та зберігати внутрішню рівновагу в будь-якій ситуації, тому що, ви знаєте, магній чудово сприяє спокою. Це такий антистрес варіант, він іще чудово для нашої психіки і нормалізує її. Це енергетичний метаболізм, який відбувається в організмі і посилюється завдяки магнію, це функції м'язів, робота нервової системи, підтримання електролітного балансу, нормальний стан кісток і зубів, а також відіграє роль у процесі поділу клітин. Тому це неймовірно важливий компонент. Також це чудовий засіб, якщо вам властиві судоми, він чудово буде справлятися із цим явищем. І, звісно, ми з вами маємо можливість цей мати продукт. Якщо говорити про всі п'ять форм магнію, то, Ярослава, я там бачу запитання, скільки грам, якщо ти можеш в стікері подивитися і написати, тому що я бачила, що там була кількість магнію, то буду тобі вдячна. І так, бісгліцинат. Це мінерал, який необхідний для більш ніж триста ферментативних реакцій в організмі, уявляєте? Для формування кісток і зубів, це саме його функція, утворення білків і жирних кислот, активація вітамінів групи Б, підтримка м'язевої активності, передача нервових імпульсів. Він долає гематоенцефалітичний бар'єр і показаний людям з депресією. Тому однозначно це продукт, який підійде сьогодні кожній людині в Україні, враховуючи сьогоднішню нашу обстановку і стресовий стан. Також це занепокоєння або мігрені. Хто страждає від цього явища, магній також буде полегшувати цей стан і буде дозволяти вам легше і краще проходити ці приступи, а можливо з часом і навіть уникнути їх. Тому Е, застосування саме бісгліцинату може підтримати при багатьох станах: гіпертонія, аритмія, безсоння, неспокій, депресія, остеопороз, судоми ніг вночі або після фізичних навантажень. Малат. Малат виступає в ролі магнієвої солі, яблучної кислоти. Це форма мінеральної речовини, яка набагато легше приймається та засвоюється організмом, ніж в чистому вигляді. Добре полегшує гіпомагнієві судоми м'язів, знімає втому та інтоксикацію алюмінієм в організмі, якщо така має місце виникати. Зустрічається частіше за все у фруктах та навіть у винних виробах. І основне призначення малату – це розслаблення, зглаження та міцнішення м'язових тканин, а також скелету опорно-рухової системи. Полегшує пізній токсикоз при вагітності, щоб ви розуміли. Він а, також перешкоджає виникненню викидня або передчасних полог, якщо такі теж є ризиком для жінки.
Як ви Вообще, наверное.
Здатен боротися, друзі, мікрофони, ми не можемо разом розмовляти. Він також буде покращувати, здатен боротися з депресією, буде покращувати процеси нервової системи, впливає на поліпшення когнітивних навичок та запам'ятовування мислення, концентрації уваги, що знову ж таки дуже важливо, особливо з віком, коли ми втрачаємо вже всі ці функції. Цитрат магнію – це улюблений варіант, оскільки магнію, оскільки він більш доступний, добре всмоктується і м'яко допомагає полегшити випорожнення, якщо вам це необхідно. Якщо ви страждаєте від періодичних закрепів, ця форма може бути найкращим рішенням. Тому, друзі, бачите, така багатогранність магнію різних його форм, яка буде разом працювати на чудовий наш стан і спокою, і е, м'язів, і кістків, і зубів, і нервової системи, і пам'яті, розуму. І ще два, дві форми магнію – це таурат, форма магнію, яка поєднує, поєднує магній з амінокислотою таурином і покращує його засвоєння організмом. Ця добавка підтримує здоров'я серцево-судинної та нервової системи, сприяє нормалізації артеріального тиску, допомагає, допомагає зменшити стрес, покращує якість сну, що теж нам важливо в магнії, а також підтримує функцію м'язів та кісток. Це е, робота серцево-судинної системи, допомагає підтримувати серцевий ритм, нормальний артеріальний тиск і захищає серце від пошкоджень. Друзі, знову ж таки, це профілактика І Х С, і ішемічної хвороби серця, нервова система. Завдяки таурину він допомагає стабілізувати нервові імпульси та підтримувати спокійний стан, зменшуючи стрес та тривожність. І м'язи та кістки, це його теж вплив на цю, на ці напрямки, забезпечує нормальну роботу м'язів, запобігає судомам і зміцнює кістки.
Л-треонат – це п'ята форма магнію, яка є в складі. У нас такого продукту ще не було. У нас було три форми магнію, у нас було дві форми магнію, і тут аж п'ять. Л-треонат застосовується для покращення когнітивних функцій, когнітивних, пам'яті, концентрації та якості сну завдяки своїй унікальній здатності проникати через гематоенцефалітичний бар'єр та ефективно підвищувати рівень магнію в клітинах мозку, що також дуже важливо для правильного, хорошого і, я би так сказала, ясного функціонування нашого мозку. Допомагає зменшити стрес, тривожність, сприяє основній властивості, сприяє підвищенню когнітивних функцій, зниження тривожності, поліпшення якості сну, висока біодоступність для мозку, підтримка мозку з віком, що також дуже важливо, і підтримка нейропластичності, здатності мозку адаптуватися, навчатися та відновлюватися, чим відрізняється від інших форм магнію. Тому, оскільки його з одинадцяти років можна вживати, то ви маєте можливість допомагати теж і своїм дітям. І давати можливість, якщо є, а зараз таке, знаєте, після літа трішки навантаження для дітей на їхню пам'ять, на їхню так само скелет, кістково-м'язовий апарат і однозначно спокій, десь рівень тривожності, чи дістану я хорошу оцінку, чи не дістану. Тому магній – чудове рішення для всієї родини. Третій продукт – це куркумін, це новиночка, якого в нас ще не було, цієї добавочки. Це високоякісна рослинна добавка, виготовлена із стандартизованого екстракту куркуми, куркуміну та екстракту чорного перця. Тобто три складових для оптимізації.